Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися неймовірно смачною святковою стравою і хочу присвятити цей рецепт моїй матусі, адже саме вона навчила мене так смачно та гарно готувати. Отже, я взяла один кілограм курячого фаршу, до нього додаю сіль, це вже за вашим смаком та уподобаннями по кількості, сухий часник та трошки чорного перця. І тепер все гарно перемішуємо, всі інгредієнти між собою. Далі на застелене пергаментом деко я викладаю фарш і буду робити з нього такі як гнізда із заглибленням такої форми кругленької, для того, щоб у нас помістився ананас зверху. Зверху кладу трошечки сметани. За бажанням ви можете замінити сметану на майонез або змішати їх між собою. Далі зверху у нас іде ананас. Я брала кільцями та викладаю на кожен шматочок нашого курячого гнізда. Зверху ананас щедро посипаємо твердим сиром. Відправляємо випікатися у духовку на тридцять хвилин при ста п'ятдесяти градусах. І ось така краса у нас виходить, дуже ароматна, соковита, ніжна та гарна страва, яка, я впевнена, буде дуже смакувати вам та вашим гостям.